Вітаю! Вчора відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, цін та комунальної власності. Одне з найгарячіших питань – це питання виділення матеріальної допомоги комунальному підприємству КП «МШЕД». Моя особиста думка стосовно цього радикально різниця від позиції міської влади. Мабуть, тому що я не перший рік вже займаюся проблематикою цього підприємства і досконало знаю, в чому головні, основні проблеми цього підприємства. Проте, на жаль, міська влада зараз не хоче визнавати або не може визнати тої помилки, яка була зроблена свідомо або несвідомо, це вже історія покаже. Комунальне підприємство КП «МШЕД» – це підприємство, на яке покладено, згідно статуту, обов'язки по прибиранню вулиць, доріг і тротуарів міста Полтави. Для цього кожного року міська влада передбачала в кожному своєму бюджеті окремою строкою фінансування цих робіт. І підприємство отримувало це фінансування на рік. Проте цього року, завдяки тому, що управління житлово-комунального господарства оголосило тендер на проведення цих робіт, через які причини мені невідомо, я можу тільки здогадуватись, для чого це воно зроблено було. І таким чином змусило дане підприємство не працювати майже півроку. Майже півроку чому? Тому що тендер повинен бути відбутися в лютому місяці, він декілька разів переносився, і в кінцевому випадку він відбувся лише 4 квітня. Результати на досі невідомі, хоча найменшу цінову пропозицію запропонувала якраз КП «МШЕД». Претензій до документів, які в них є на вчора, я не побачив на сайті TenderGuide, згідно протоколу, який був опублікований. А тому я сподіваюся, що дане комунальне підприємство все ж таки виграє даний тендер, і працівники зможуть працювати в місті, полтавські працівники, а не дві харківські контори «Рога і копита», «Будгранд-7» та УМС-23, податки від яких будуть йти в бюджет міста Харкова. Тому я сподіваюся, що не буде ніяких викрутасів стосовно намагання викинути КП «МШЕД» з цього тендеру. Тепер щодо бачення тої ситуації, яка склалася. Я вважаю, що, по-перше, дійсно є проблема з цим комунальним підприємством. Дійсно треба міняти підходи в роботі даного комунального підприємства. Але треба міняти, перш за все, підходи в роботі керівництва даного підприємства. Я нагадаю, що колишній заступник міського голови Юрій Крапивка зараз є керівником даного підприємства. І куди він дивився, коли був заступником міського голови, коли йшло нецільове використання 14 мільйонів коштів, про які вони зараз говорять. Куди дивився Сергій Синельник, коли підписував акти даного керівництва даного підприємства? Це в мене запитання. Запитання до правоохоронних органів, запитання до прокуратури. Чому на досі ці посадові особи, які тоді приймали рішення, не притягнути до відповідальності? Тому моя принципова позиція. Комунальне підприємство повинно виконувати ті роботи, згідно, які покладені на нього згідно статуту.
Податки від робот працівників цих підприємств повинні йти до бюджету міста Полтава. І крапка. Харків'яни хай їдуть у Харків і заробляють у Харкові.